Все, що можна очистити B P F, плями від кетчупу і гірчиці. Просто нанесіть засіб, дайте подіяти і протріть мікрофіброю, а якщо пляма від маркера, він теж її видалить. Я була шокована таким результатом. Та залізна шафа, що стоїть зовні чи на кухні, він розтоплює весь бруд і жир. Це до і після. Цей вимикач був забруднений жиром і пожовклий. B P F і мікрофібра дали такий результат. Якщо хочете очистити М Д Ф, він зробить все біленьким. Це також підходить для мікрохвильовки. Він розтоплює весь жир. Я навіть почистила свою духовку, яка була вся в жирі. Я чищу свою плиту щодня, і що я помітила? Що жир більше не прилипає. Я випробувала його на цьому покинутому столі. Тут я дала засобу подіяти хвилин п'ять, щоб розм'якшити бруд, потерла і потім змила. Ось такий чудовий результат. Це для тих, у кого шкіряні сидіння. B P F відклеює весь бруд, що прилипає до шкіри. Бо тільки ті, у кого вдома світла шкіра, знають, що бруд прилипає і не сходить. А тут я використовую його навіть для чищення побутової техніки. Нержавійка блищить, не кажучи вже про високу знежирювальну здатність. Це значно полегшує життя господині. І крім усього цього, його можна використовувати в екстракторі для чищення м'яких меблів.